Астрологічний прогноз. Чи нападе Олександр Лукашенко на Україну всередині жовтня і чи буде ще масові ракетні обстріли України? Ракетні обстріли масові, вони були на з'єднанні місяця з Юпітером. Юпітер означає грандіозно, велике, масово, і місяць буде відходити від Юпітера. Це значить, що грандіозність і масовість к 10, 11, 12, 13 жовтня вона буде поступово знижуватися. Тобто я вважаю, якщо ракетні обстріли будуть, то вони будуть не такі масштабно глобально масові, як це було 9 і 10 жовтня. Що стосується Олександра Лукашенка, то Меркурій, управитель його гороскопа, він знаходиться в опозиціях наприкінці вересня і в жовтні. Це означає, що Олександр Лукашенко в конфлікті, він, ну, не, як це сказати, не в спокої, а в конфлікті. От точна опозиція від Меркурія до Юпітера буде 12 жовтня. Я б звернув увагу, що з Лукашенком буде відбуватися 12 жовтня. Також 12 жовтня Меркурій вийде з Дєви в Терези. Ну, варіант перший. Якщо Олександр Лукашенко нападе на Україну, то опозиція до Юпітера означає, що він не матиме успіху і розвитку цієї операції. Тобто фортуна, Юпітер означає фортуна, везіння, воно не на його боці, а на боці його, ну, ймовірних опонентів, тобто українців. Це перший варіант. Ну і другий варіант, якщо він не нападе, то цей аспект просто означає, що він буде вихвалятися. Опозиція Юпітера означає, ну, як стояти на іншому березі річки, ну, умовно кажучи, в лапках, ну і хвастатися чимось там, хизуватися зброєю чи чимось. Тобто опозиція – це як інший берег ріки. Значить, ну, от такий от прогноз. Тобто оці всі дні 9-10, із-за того, що повний місяць на Юпітері, то все виглядає юпітеріанським. Тобто масові ракетні обстріли, такий грандіозний Олександр Лукашенко. І люди, ну, в Україні, вони, багато людей, от я знаю, вирішили виїхати за кордон в небезпеку із-за цих масових обстрілів. Юпітер, до речі, теж означає за кордон. І, ну, я вважаю, що цей імпульс їхати за кордон, він буде знижуватися. Ну, далі буде знижуватися. Але попереду буде сонячне затемнення 25 жовтня, і в цей період теж будуть, ну, відбуватися якісь, я вважаю, звісно, проблеми на сонячне затемнення, але не такі великі, як це, ну, лякають сонячним затемненням астрологи. Минуле затемнення були на початку травня 2022 року, і, мабуть, ви не вважаєте, що початок травня – це, ну, максимально ужасний період, більш ужасний період війни, ніж інші періоди.
Сонячне затемнення буде в Скорпіоні. Скорпіон пов'язаний зі стихією води, тому якісь події будуть відбуватися біля Дніпра, от там Херсон, Нова Каховка, там Чорне море, можливо, Азовське море, тобто зі стихією води пов'язано. Також стихія води пов'язана з настроями, з внутрішнім світом людини і зі страхами. Тому люди, ну, можуть, ну, дуже сильно боятися. Але сонячне затемнення само по собі, воно не виглядає як особливо критично проблемним. Тобто воно на Венері, там якісь більш-менш м'які аспекти. Я вважаю, що наступний після цього полнолунія, яке було на Юпітері, наступне, ну, якесь таке ескалація, все ж таки я очікую не від сонячного затемнення, а затемнення місяця, тобто слідущого полнолунія, яке буде, ну, через місяць від цього полнолунія, тобто 8 листопада, воно таке більш напружене. В період затемнень я зазвичай стикаюсь з тим, що універсальна рекомендація така: якщо людина не повністю впевнена, що щось треба зробити, то краще цього не робити. В період затемнень рекомендується робити тільки те, ну, я рекомендую робити тільки те, в чому людина, ну, на 95% впевнена. Поки що закінчую прогноз. До наступних зустрічей.